Про епоху Віктора Януковича, коли лише заради однієї особи могли перекрити весь маршрут з пункту А до пункту Б, нагадує встановлений на вулиці Набережно-Рибальський паркан. Охоронці екс-президента-втікача, судячи з усього, готові були піти на все. Скромніше і без жертв, але так само швидко і вишукано українськими дорогами розсікають нові тимчасові очільники країни та деякі урядовці. Блимавок не використовують, а сам кортеж машини ДАІ не супроводжують. Появу відео в інтернеті, як і демонстрацію неприємних кадрів на телебаченні, чиновники називають провокацією. Наприклад, Арсен Аваков, який засвітився, їдучи за тим же маршрутом, що і екс-президент, на шаленій швидкості поскаржився. Охорона потрібна, бо йому погрожують.
Мы ехали на двух машинах, в том числе бронированный «Мерседес», который э, нам навязала служба безопасности по определенным обстоятельствам. Не будем это комментировать. Э, не было ни моих указаний на перекрытие дороги, не было ни моих э, пожеланий на э, э, превышение скорости. И более того, не было превышения скорости.
Не їздить без супроводу і виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Він, як і колишній гарант, користується п'ятьма машинами для забезпечення охорони, повідомляють ЗМІ. У супроводі такої кількості автівок приїхав до навчального полігону. Втім, цю інформацію спростували в апараті Верховної Ради. Заявили, що охорону посадовцю нав'язали. Закон дійсно передбачає посилену опіку перших осіб держави, та вони можуть від неї відмовитися.
В Японії прем'єр-міністр на якомусь самокаті їздить на роботу. У Германії, в Нім- в Німеччині е, люди їздять на метро на роботу. У нас чиновники їздять на шикарних машинах, які дуже дорого стоять.
Не додають балів владі і поодинокі випадки порушення правил паркування декого з лідерів Євромайдану. Наприклад, автомайданівець Сергій Поярков чи то взяв за правило, чи то ніде більше паркуватися, але машину залишав де йому зручно, та і їздить, закриваючи очі на подвійну осьову і небезпеку лобового зіткнення. Тепер переконує, змінив поведінку і правил не порушує.
Якщо людина вже бореться за справедливість, нехай вона бореться з усіма. Чомусь одна моя машина, де написано «Поярков», у тієї самої людини визиває лють, а інша машина, де нічого не написано, людині просто байдуже.
Правил не порушує, але перевагами користується і лідер радикального крила Майдану Дмитро Ярош. Спершу їздив автівками президента-втікача, хоча цю інформацію правий сектор спростував, а потому пересів на броньований «Шевроле». Такі фото оприлюднило інтернет-видання «Українська правда». Експерти лише констатують: зручні крісла міняють людей. Тож як себе поводитимуть екс-майданівці, а тепер чиновники, необхідно контролювати самим українцям. При цьому використовувати фото, відеозйомку і повідомляти про такі випадки пресі, а краще одразу столичним телевізійним новинам. Andrii Lashch, Вадим Мороховець, Дмитро Мушинський, Юлія Почевалова, телеканал «Київ».